Можна.
сорок третій псалом, чи як в деяких перекладах сорок другий, закінчується тим, що, молячись до Бога, Давид починає розмовляти сам з собою. Можливо, у вас також таке було, що ви раптом починаєте говорити до себе. І ось Давид каже: чому ти сумуєш, душе? І чому мене тривожиш? Поклади надію на Бога, адже я буду Його прославляти. Бог мій спасіння моєї особи. І направду, часом мені здається, що мені вартує самому собі сказати: слухай, ти що, заблудився, запутався, чому ти лякаєшся? Псалом починається з того, що Давид переляканий і каже: Господи, визволи мене від людини неправедної, лукавої. Нас таки оточують безперервно. І ось оці люди нас депресують, біду нам роблять. Давид прославляє силу Бога і просить світла Його. Ми в часу такої дезорієнтації особливо потребуємо Божого світла, і, на щастя, ми маємо Біблію, Слово Його, і потребуємо дотик до людей, які так само шукають Бога, як і ми Його шукаємо. І врешті Давид каже: і прийду я до Божого жертовника, до Бога, який робить веселою молодість мою, прославлятиму тебе на гуслах. Чому прихід до жертовника раптом робить Давида веселим? А тому, що там на жертовнику він приносить жертву за гріх і отримує прощення. Для мене і для тебе дуже важливо пам'ятати Ісуса, який став досконалою жертвою за твій і мій гріх. І ось тоді, коли ти запутуєшся, тобі потрібне Боже світло, ти потребуєш пройти в присутність Божу і згадати, що Він заплатив за тебе, що Він взяв твій гріх на себе. І ось собі сказати: ти прощений. Ти, віруючи в Ісуса Христа, прощений, тобі подароване нове життя, тому радій, дякуй Йому. Час від часу не полінись сказати собі: покладайся на Бога, адже Він надія моя, не тривожся. Бажаю тобі з Богом долати любу тривогу, бо Він поряд з тобою. Він твоя надія і Він твоє спасіння.